Всім привіт! Мене звуть Олег, і сьогодні ми поговоримо про головні новини, які сталися на ринку за тиждень. Тож і почнемо з головного. 20 вересня ФРС США оголосила про збереження відсоткової ставки на поточному рівні 5,25-5,5%. Рішення виявилось очікуваним, оскільки 99% аналітиків прогнозували, що в вересні рівень ставки не зміниться. Голова Федеральної резервної системи Джером Пауелл у середу ясно дав зрозуміти, що Центральний банк близький до завершення підвищення відсоткових ставок. Прогнози, опубліковані на крапковому графіку ФРС, показали ймовірність ще одного підвищення цього року, а потім двох скорочень у 2024 році. В результаті, за прогнозами, ставка на кінець 2024 року становитиме близько 5,1%. При цьому раніше ця цифра була 4,6%. Також 12 із 19 представників ФРС заявили, що вони, як і раніше, очікують ще одного підвищення ставок цього року. Економіка США досі була стійкою до історичної кампанії посилення політики ФРС. Наразі ключова ставка знаходиться на максимальній позначці за останні 22 роки. Проте споживчі витрати залишаються високими, а ринок праці стабільним, хоча зростання кількості робочих місць починає сповільнюватися. Прогнози також показали, що за очікуваннями інфляція впаде нижче 3% наступного року і повернеться до цільового показника у 2% до 2026 року. Іншими словами, м'яка посадка для економіки США, яка ще 3 місяці тому виглядала віддаленішою, тепер здається цілком досяжною. Головний інвестиційний стратег BMO Брайан Бельський вважає, що тривалий період високих відсоткових ставок не зможе зірвати поточний бичачий ринок акцій. Він заявив, що, ґрунтуючись на історичному аналізі даних, починаючи ще з 1979 року, фондовий ринок працює досить добре в період підвищених відсоткових ставок. Бельський виявив, що у річному обчисленні індекс S&P 500 додавав в середньому 8,2% у період високих відсоткових ставок в порівнянні з 10,6% в період низьких відсоткових ставок. Але з такою вищою дохідністю виник значно вищий ризик. Стандартне відхилення становило 18% в порівнянні з лише 12,7% у період високих відсоткових ставок. Стандартне відхилення допомагає інвесторам виміряти величину ризику, який вони приймають на себе щодо середнього прибутку, на який вони можуть очікувати при купівлі цінних паперів. Простіше кажучи, прибутковість за часів високих ставок трохи нижча за середні, але й сам ринок менш волатильний.
Виходить, індекс S&P 500 мав найкращу прибутковість із поправкою на ризик у період саме вищих відсоткових ставок. Акції FedEx зросли на початку торгів у четвер завдяки прибутку, який перевищив оцінки аналітиків. Компанія пояснила це скороченням витрат, високими цінами і тим, що клієнти почали уникати основного конкурента компанії. Компанія заявила про прибуток на акції в розмірі 4 долари 55 центів при очікуваннях у 3 долари і 70 центів. А доходи склали 21,7 мільярдів доларів при очікуваннях 21,73 мільярда доларів. FedEx залучила інвесторів у 2023 році за допомогою багаторічного плану реструктуризації, спрямованого на скорочення витрат на 6 мільярдів доларів та підвищення ефективності компанії. А за 2023 рік акції компанії зросли більш ніж на 52%. Успішний план реструктуризації допоможе компанії стабільно отримувати прибуток навіть за зниженнями попиту. Тож на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, будьте з Ексмо. До нових зустрічей!